Вітаю! Продовжую тему матерів. Багато хто з матерів вважають, що вони мають право на своїх дітей і що вони їхня власність, тому що вони привели їх в цей світ, вони дали їм життя, вони їх виростили, вони про них піклувалися. Але насправді це не так. Не ви привели цю душу в цей світ, а ця душа вибрала вас. Як взагалі відбувається народження дітей? Душа, вона в тому світі вибирає собі батьків. Яким чином? У вас повинен бути той досвід, необхідні знання, ресурси для того, щоб ця душа пройшла свій кармічний досвід, вирішила свої кармічні задачі і розкрутила оті вузли, які нав'язались. Ця дитина може бути і вашим кармічним партнером із минулих життів, тому що десь щось ви не прожили, і ця дитина приходить, щоб допрожити тут зараз. Взагалі, кажуть, що мама – це самий перший кармічний партнер у дитини. Так, але душа вибирає вас, а не ви душу. От відчуйте це і дякуйте своїм дітям, що вони прийшли саме до вас, що ви гідні тих дітей, які прийшли до вас. І ото, які у вас діти, такі ви. Да-да, саме так. Ви привели цю душу через себе. Верніше, ця душа прийшла через вас в цей світ. Значить, ви були саме на тому рівні в той момент, коли зачинали цю дитину, щоб привести саме отаку душу. І на протязі життя, виховання, ви виростили цю душу, ви допомогли їй стати саме такою, якою є ви всередині. Подивіться на своїх дітей. Це ваші зеркала. І вони відображають ваш внутрішній світ, тому що через вас прийшла саме така душа, щоб бути на тому рівні, на якому ви. Так, ця душа, якщо ви вже відпустите її, коли вона виросте, вона може жити своє життя і проживати свої досвіди. Ви можете тільки спостерігати це збоку. Але все-таки ваші діти – це ваші зеркала. Тому любуйтеся і дякуйте своїм дітям, що вони прийшли сюди, щоб вам допомогти прожити і відобразити ваш стан. Гарного дня! До зустрічі!